Ну, так буде.
Пару запитань ще можемо?
Так, якщо потрібно.
Да. Давайте одне українське, одне BBC давайте і ще якесь. Добре, і ICTV.
Пане президенте, дякую. Отже, ваш сьогоднішній меседж. Давайте не будемо надто захоплюватися, так я почув. І відповідно до цієї угоди у вас, якщо не буде безпекових гарантій, ви не будете підписувати цю угоду.
Ще спочатку не почув.
Щоб нас не дуже захопила ця угода, якщо там не буде про гарантії безпеки конкретики, тому що ми не підемо.
No, in this.
За цієї угоди мають бути дуже конкретні кроки про безпекові гарантії, бо нам треба про це говорити не лише зі США, і з США, і з Європою, і так далі. США не буде достатньо. Навіть якщо ми будемо говорити про НАТО, чого ми хочемо. І у будь-якому випадку я знаю, що це дуже важко, і ніхто насправді в це не вірить. Але я повернусь до цієї теми, тому що я хочу піти або шляхом НАТО, або чимось схожим. Я розумію, що означає щось для нас. І я знаю всі необхідні пункти, чим є НАТО, і ми готові бути гнучкими і говорити про це, обговорювати це, що та чи інша країна може прорекомендувати чи гарантувати. Саме тому у цій угоді будуть дуже базові принципи, так, про безпекові гарантії і так далі. Але я думаю, що тут не тільки про це. Наступні кроки мають бути саме про це. Без майбутніх безпекових гарантій у нас не буде справді справедливого миру. І у нас не буде справжнього припинення вогню, про що говорив Трамп. І якщо цього не буде, нічого тоді не спрацює. Тоді у нас нічого не буде, нічого не спрацює. І я це знаю. Саме тому я про це говорив, що нам це потрібно. Я казав, що я готовий до основних принципів, ми стратегічні партнери і так далі. Але я хочу зрозуміти, що з нами буде завтра, з нашими родинами. Просто щоб зрозуміти це і на чому стоїте ви. Тож нам не треба просто
Only deals about money.
домовленості про гроші.
Because we are now surviving.
Тому що зараз ми виживаємо. Тому моє перше запитання – чи Сполучені Штати припинять військову допомогу, чи ні?
Military aid. Now, not any actions in freezing and
Зараз немає жодних дій щодо замороження. За це я дуже вдячний президенту Трампу і Конгресу, двопартійній підтримці, народу. Але ж ви розумієте, що завтра ми не закінчимо війну через Путіна.
Та останнє запитання, будь ласка, ICTV.
Телеканал ICTV, Христина Гавриш. Пане президенте, гарантії безпеки справді дуже важливі для України. Чи відомо вам, можливо, чи обговорювали це питання президент Франції Еммануель Макрон з Дональдом Трампом?
Так.
Які формати обговорювалися, власне? Яка роль в цьому має бути США, яка роль ЄС? Дякую.
Дивіться, сьогодні важливо, і ми дуже розраховуємо на президента Трампа і на Америку. Сьогодні важливо не втратити Америку як одного з гарантерів, або головного, або одного з гарантерів гарантій безпеки для України. І ми всі над цим працюємо. І Еммануель був. Я розумію, про що говорив Еммануель. Ну, я маю на увазі в цій тематиці, в тематиці України і війни за Україну. Так? І тому ми передбачаємо, і ми дуже хочемо, і ми розуміємо конфігурацію, в якій є місце для Сполучених Штатів Америки, і може бути головне, і ми б хотіли б. Але якщо Америка не буде хотіти головне, ми розуміємо, де ми можемо мати якісь інші гарантії безпеки від Сполучених Штатів. І ми розуміємо, які б відкрили можливості більш ширшого залучення Європи. Тому що Європа більш спокійна, коли Америка поруч. І це правильно, бо ми союзники всі. Ми союзники. Зараз не час для того, щоб ділитися тощо, бо ворог один в будь-якому випадку. І я думаю, що і команда Сполучених Штатів Америки також скоро все це зрозуміє. Дуже вірю в це. <clears throat> Ось і все. Тому конфігурацію ми проговорюємо після Сполучених Штатів. Якщо я поїду, подивимось. Тобто я планую в Лондон і одразу після цього і ми з європейцями там зустрічаємось у Кіра Стармера.
Дякую, шановні колеги, дякую, пане президенте.
Окей, дякую дуже. Щасливо. The American side wanted to be sure and etc. But I will have a meeting with the government. My position is I'm very direct and very honest with the president. I want to discuss with him some points about aid, about military support, political support, and that's why it's very important. And that's why we have a lot of topics, and the first deal is one of the topic.
But did he say you had to sign it before you could come to Washington?
Дякую, колеги. Дякую.
No, I didn't speak with him about Thank you.
Thank you. Thank you, colleagues. Thank you.
Sorry.
Thank you.